Земельна ділянка біля універмагу «Київ» так і залишилася за торговими рядами. Договір із підприємцями-забудовниками не визнавали навіть органи місцевої влади, які й володіли територією на набережній. Що вже казати про суд.
Вищий господарський суд е, теж прийняв рішення не на користь е, підприємця, а задовольнивши вимоги міської ради та е, відповідно врахувавши позицію прокуратури.
Проте ситуація на місці не така райдужна, як здається. Забудовника суд не зупинив, кажуть торгівці. Незважаючи на рішення Феміди, він збирається будувати торговий центр.
У него есть уже, я не знаю, каким образом, это самое разрешение на строительство. Но где это строительство? Может, на Луне, может, где-то еще.
Більше того, підприємці вже переживають за власне життя.
Тому машину спалили, того побили, того еще что-то сделали. И все это не привязано ни с кем.
Забудовники вже розмітили територію кілками.
Він по трупам іде, ну він свого, свого до, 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 достигне. Ну як, як таке так взять людей, лишить всього, це його територія, не його територія. Його територія оця, і то до Нового года.
Відвідувачі ж ринку мають свою точку зору.
Лучше ринок. Я привикла на ринки скуплятися.
Торговый центр. Тепло, примерочные, зеркала.
Повинен бути і ринок також. Та торгові центри достатньо в нашому місті.
Представники протилежної сторони рішення збираються оскаржувати. Нагадаємо, судові справи з цієї теми відзначилися мітингами риночників під стінами господарського суду. І заявою представників Тетяни Дашутіної та «Укртехносинтезу», що сам договір викрали. Тож суд, згідно слів жінки, мав зобов'язати управління капітального будівництва передати їм документи для забудови. Наталка Лесик-Карбовська, Роман Філонов, Олександр Білявський. Новини С Т С.